Ну, я вважаю, що в початку гри, можливо, ми не зовсім чітко ввійшли в гру, а пропустили два швидкі м'ячі, але нам було тяжко психологічно, але потім, я вважаю, ми перехопили ініціативу та зуміли зробити свою роботу, забити свої два голи, та потім перехопили ініціативу Шахтаря. Та взагалі, незважаючи, незважаючи на поразку, позитивні емоції в команди, бо показали дійсно гарну гру. Тому в наступних іграх будемо також гарно робити свою гру. Звісно, залишалось вже десять хвилин десь залишалось, та було таке відчуття, що зараз ще можемо забити. Ми піджали так е, Шахтар, та і вони підсіли психологічно, тому було таке відчуття. Але трохи не пощастило. Ну, так, звісно, це, мабуть, е, на мені була м, більша відповідальність, ніж завжди. І в перший раз це, тому якісь емоції були, я відчував відповідальність. Ну, так. Я вважаю, що ця гра показала, що ми можемо конкурувати з лідерами чемпіонату, такі як Шахтар, Динамо команди. Тому я вважаю, що цей сезон стане кращим, ніж попередній. Ми вже набралися досвіду і будемо ділитися з ним, з молодими хлопцями, які прийшли. Тому я вважаю, що все буде гарно.